5 хвилин дійсно пройшло, і сьогодні в студії я і Купець, ми коментуємо матч UGL. Ой, вибачаю, це не то. Привіт, ви на стрімі у Yur4ik, і ми сьогодні з Купецем будемо робити tier list на другу кваліфікацію UGL. І також розберемо результати першого tier list а, бо ми обіцяли, що ми робимо роботу над помилками. І, мабуть, ми з цього зараз і почнемо. Швиденько пройдемося по результатам минулих кваліфікацій. У мене тут на екрані є результати минулої квали сітка, і я також показував те, як ми поставили в який tier. Зараз треба якось це зробити, щоб воно. О!
Да, до речі, Yur4ik, всім привіт. Дуже дякую, що ти мені дав слово всім привітатись.
Так, привіт, Купець.
<laughs> Дуже радий, що сьогодні мене Yur4ik знову запросив. Сьогодні зможемо знову, так сказати, з мальчиками посидіти, пообсуждати тут всякі ділішки і подивитися на рахунок команд.
Подкаст Купець.
Ну, що, зразу скажу, плюс-мінус наш tier-list вийшов добрий, і я тільки бачу суттєві зміни починаючи з А-тіру. І з А-тіру, мені здається, це команди такі, які дуже залежать від якогось щастя. І трошки, я думаю, трошки ми про них зараз не поговоримо.
Ще.
Мені здається, всі команди, які ми оголосили Б-тіру, нижче Б-тіру і від Б-тіру, то вони плюс-мінус такі і послідовності пройшли далі. І, до речі, хочу тобі дуже-дуже цікавий факт і дуже круту аналітику.
Давай.
Виходить так, що я найгірший гравець цього всього турніру.
Значить, дивись, я хочу би перед тим, як переходити до наступного tier list а, спитати тебе швиденько, з того, що ти дивився, як ти оцінюєш команду Udyr Top No Troll? Чи вони виправдали твої очікування? Давай поговоримо про це, а також про Alpha Movers, да, так як вони вилетіли раніше, також трошки поговоримо з тобою і визначимо, чи виправдали наші очікування і що зіграло взагалі фактором, що ми очікували, що ні.
Ну, що сказати, важко оцінювати вихід Alpha Movers тільки із-за того, що вони отримали техлуз, умовно.
Так.
Тому що, ну, коли ми умовно ставимо команду в S-tier вона грає проти команди А-тіру, і вони мають зараз грати Best of 3, і умовно, навіть якщо вони і програли першу гру, це не означає те, що команда погана чи ще щось. Сталося, як сталося, я б не хотів якось їх там казати, що вони там погані чи хороші, але поки що вони для мене там на конячка, але я бачу, як вони відігрували і цю гру проти Теракота Армії, ті побоювання про верхню двійку топлейнера з лісником вони оправдались, вони грали супер паршиво.
Угу.
Також ми бачили, що вони зіграли і в семіфіналах проти Udyr Top No Troll, і їх теж, по суті, винесли. І я бачив, проти Hunting Wolf вони теж грали десь на середньому рівні, тому мені важко оцінити зараз Alpha Movers, в якому вони стані, але не знаю, чи я б хотів сьогодні вже їх ставити в S-tier. Це поки що найбільше моє побоювання.
Ага. Ну, побачимо, що там за команди будуть, бо ми все ставимо відносно, правильно, тобто Удірів вже не буде, але я знаю, що там є нові команди, і побачимо, чи не займуть тепер вони S-tier, а Alpha Movers ми не демотнемо в A-tier за те, як вони відіграли минулого разу, хоча вони казав, що це вони погано відіграли, та все-таки вони вилетіли аж під кінець, як від них і очікувалось. Добре, Копайс, що ще є додати по минулому турніру, чи будемо переходити вже до майбутнього?
До майбутнього завжди добре переходити. Так, то нічого не можу сказати.
<laughs>
Хочу тільки одне сказати, що Удіри в неділю показали неймовірний перформанс. Вони просто пройшлися по головам 2-0 проти Теракота Армії, 2-0 проти Норстарсів, котрі минулого дня їх теж 2-0 закрили.
Так. Так.
Тому дуже цікаво взагалі, що відбулось. А відбулось те, що дуже сильний топлейнер, неймовірний сильний топлейнер, і це, знаєш, не топлейнер в стилі якогось Ефіджі чи Смарта, коли ми знаємо гіпотетично, що вони сильні, і ми знаємо, які їм треба дати умови, щоб вони сильні були.
Да.
Да? Там буквально, наприклад, проти нас Alpha Movers просто ферстпікали першу гру Трантла, він просто в ноль закрив, і Трампа.
Трампа. <laughs> Трампла.
І в другій грі теж, я не пам'ятаю, що вони саме брали, але теж вони в блайнд пікали топлайнеру, і топлайнер себе неймовірно добре почував. Звичайно, там була різниця в скілі, але все одно, знаєш, дуже неймовірний перформанс.
Мгм.
І чому я саме ще й Смарта затронув? Тому що, знаєш, такі гравці зазвичай включають его, і особливо на топі, що ти можеш один раз помилитись, і навіть якщо ти суперкрутий гравець, тобі буде дуже важко якось ситуацію це вирішити. Мені дуже подобається, як Магнус Карлсон розказував, це чемпіон шахів був останніх 15 років, і він дуже гарно сказав цитату, що я коли умовно включаю его, і я проігрую або там піддаюся на початку гри, бувають матчі, де я просто не зможу знайти свою гру, і я просто не зможу виграти ту гру навіть проти дуже слабкого суперника, якщо я йому навіть дав якусь фору на початку гри.
Мгм.
Тому таке теж буває, і мені здається, це дуже важливо в контексті топлайнерів і в контексті взагалі самих гравців. І ми бачимо, що той самий Ефіджі, він дуже сильно включає его, Смарт 50 на 50, і Дзюба в цьому плані він суперстабільний, і він розуміє, як йому виграти гру, і він її виігрує. Тобто він ні на кого не надіється, він не надіється там умовно на своє его, можливо, в майбутньому ми побачимо якісь від нього такі штуки, бо все-таки топлайнерів я б не сказав, що якісь сильні були, йому конкуренцію давали.
Але мені супер сподобався перформанс, і насправді дуже все заключалося в Udyr Top Not Troll саме на топлайнері плюс ліснику. Лісник теж неймовірний перформанс показав, але, знаєш, на фоні топлайнера таке затмити дуже важко, одним словом.
Зрозуміло, Купайс, дякую. Так, я з тобою згоден, що Зюба мені видався одним з найстабільніших топлейнерів. Дійсно, топлейнерів включається якесь таке его. А про Магнуса Карлсона ти, звісно, приклад привів цікавий. Я не зовсім впевнений, як на нього реагувати, тому що я знаю, що Магнус Карлсон — це той чел, який, знаєте, в шахах є ігри на таймер, там 5 хвилин, 3 хвилини. І він на такі ігри приходив часто дуже з запізненням і починав там гру 30 секундами проти 5 хвилин опонента. Це щоб ви розуміли, яке его іноді у Магнуса Карлсона, хоча мені здається, що швидше не его, а його просто незібраність і таке, ну, відношення трошечки не дуже серйозне, да, ставлення до ігор. От, інтернет-харчування закінчується. Ну що, починаємо тоді з Hunting Wolf? Починаємо. Що ми бачимо? Трошки змінилася команда. Минулий раз також ми бачили Hunting Wolves, і там були, по-моєму, трошки інші хлопці в лісі і на міді. Правильно?
Так, 100%. На міду був Крес щось. Він був ОТП Азіром, і в лісі був Фелсер.
Крес was taken. Крес was taken,
Так, а в лісі був Фелсер, і поміняли вони на Казус Клауда.
так. Що можемо сказати? Значить, давай підемо з топа в бот. Топлейнер, я буду чесно казати, я не дивився їх ігри. Я був зайнятий, тому Кипайс, що ти можеш сказати нам по їх перформансу в минулому?
Ну, я думаю, прям ми цю команду вже розбирали, тому прям по кожному гравцю, я думаю, сенсу прям аж такого немає проходитись. Я думаю, найголовніший саме такий слон — це Бодігаза, тому що мідер дуже сильно імпрувнув команду в моїх очах.
Слон.
І Казус Клауд, нічого не хочу погано про нього казати, але гравець дуже багато не грав в LoL, гравець не грав майже компетитів, і в нього більш такі чемпіони солокучні, тому в лісі, мені здається, чуть-чуть погірше стала ситуація, але я думаю, що з Бодігазою вони набагато краще команді допоможуть, чим два минулих гравця. Я думаю, це glow-up для команди, і думаю, що ця команда показує себе досить непогано на турнірі.
Угу. Так, давайте тоді перейдемо до тірліста. Ми почнемо тоді з них. Минулий раз, я нагадаю, ми їх поставили в B-tier на перше місце B-tier у. І, в принципі, вони так і закінчили. П'яте-шосте місце, правильно? Тобто тут ми повністю все вгадали. Як думаєш, чи змінилося щось в їх силі, чи ні?
Мені здається, 100% вони стали краще, але питання, наскільки краще і чи вони заслуговують А-тіру. І те, що я бачу, і те, що міністерство підказує, що вони заслуговують А-тіру, але якщо інші команди будуть умовно в А-тірі, то я думаю, ми їх поставимо умовно після, ну, в самому кінці А-тіру.
Тобто ти вважаєш, що вони посилили достатньо на A-tier?
Тому я вважаю, що так.
Угу. Цікаво. Мене просто смущає цей молода людина в лісі. Я дуже люблю Казус Клауда, але мене дуже смущає, що він пішов до такої довгої перерви, і він грає в лісі, що є найважливішою роллю, як на мене, в 5x5. І як би це злий жарт на мене зіграло, я морально, я тобі чесно зізнаюсь, поки що не готовий ставити їх в A-tier. Можна записати їх туди олівчиком, якщо тобі стане легше.
Добре, давай тоді. Да, давай тоді запишемо олівчиком і потім подивимося взагалі про команди, які будуть.
Добренько. Запишемо їх олівчиком.
Да, бо знаєш, якщо в нас буде якась команда T1, і ми всіх будемо, якщо ми T1 поставимо в S-тірі, а всіх інших там в А-тірі, то це буде виглядати дивно, да?
Так.
Там прийдеться всіх в F-тір ставити. Тому,
Привіт, Фанібой, привіт, Шаташа, привіт, Фелсер. Терм пише, подивіться, скільки він заграв за останній час хоча б. Давайте подивимось.
да, не густо.
Wait, ну, actually він грає більше, ніж я грав в соло коли я був кіберспортсменом, тому <laughs> я так скажу, тому, можливо, я на нього дарма наїхав.
Ну,
<laughs>
наскільки я знаю, що хоч і Казус не стрімив LoL, але він дуже багато грав арену не на стрімі, тому я думаю, що він аж прям дуже сильно не відбився. І якщо вони умовно тренувалися з командою, то я думаю, що він, хоч і не на піковому своєму стані, але я думаю, на Emerald 4 може відіграти.
Так, ну тиждень тому, значить, 5 ігор, 10 ігор. 14 ігор за останній тиждень, але останні ігри 6 днів тому. Тобто він десь last тиждень зіграв там сів так плотненько 14 ігор за один день, я так розумію. І таки сказав, ну, ми не досить цієї ліги. От і все. Так, добренько, давай тоді запишемо дійсно поки що в A tier олівчиком і будемо далі йти по командам. Так, Alpha Movers. Ну що, наші Alpha Movers, відкриваємо їх ПГГ. Нічого не помінялося. Стак у них той самий, єдине, що помінялося, мені здається, що Міралі була Даймондом 4, а стала мастером 56 ЛП. Чи мені це вдалося? То я думаю, що немає сенсу опускати з S-тіру наших друзів на Alpha Movers, тому що overall PL вони лишились такими самими досить сильними, команда, в принципі, досить плотна. Можливо, вони ще встигли зігратися, вони, в принципі, може, на минулому турнірі якісь висновки зробили, тому що потенціал цієї команди дуже великий.
Тому я би їх лишав в S tier і.
Я теж так думаю.
А наступна команда у нас це Spirits of the Bloom.
А Дачник став ще сильнішим.
Overall, те, що я бачив, мені ніби по згадці те саме, що й було тоді, коли ми їх розбирали минулого разу, правильно?
В них лісник появився.
Ага. Тобто у них.
І пам'ятаєш, Вардуцік якраз був Філом.
Ага, у них появився лісник. Так, ну це вже цікаво, до речі.
Ну, це вже цікаво. Я думаю, через лісника ми їх трошки вниз поставили, або не.
Да, ми їх поставили в кінець C tier у, ну, через те, що в них не було лісу. І тепер вони, на мою думку, через те, що в них є лісник, по ело вони претенденти на B-tier трошки. Тому що в них є Diamond, у них є Мастер, два Емеральда, платка.
Да. Я...
Платина це
Да, це саппорт, напевно.
support.
Який Емеральдом був і Даймонд, бач, він 24-го року був Даймондом, і 24-го року був Емеральдом.
Так, це support. Впав платина. Угу.
Тобто він може просто не грати, але в нього якісь навички, щоб бути умовно кращим, ніж платіна гравець.
Да. Spirit of the Bloom відправляється в B-tier. Так, наступна команда. Hinklock. Я не знаю, чи вони те самі, по-моєму, не ті самі, але давай просто судити по тому, що ми бачимо.
Кінглок, ми їх
Так, ну ми минулий раз Hinklock поставили в D-tier.
в D-tier. Да, я пам'ятаю, ми їх поставили D-tier тільки із-за того, що в них є два Емеральда, і ми подумали, що в них є якась опора, на яку вони можуть
Спертися. Так, дивимося на Хінклок.
спертися.
Хінклок програли Альфа Мюрес, вони виграли у П'ю-П'ю, які були сусідами по тіру, правильно? Ні, вони виграли у П'ю-П'ю, які ми поставили F-tier, і програли Hunting Wolves.
Ні, вони були в F-tier.
Тобто багато з цього сказати не можна, але принаймні те, що вони сильніші за П'ю-П'ю, тобто ніби як в D-tier і вони були не просто так, правильно? <laughs> Ну да, D-tier, я думаю, так і лишається.
Непогано.
Я думаю, що команди, які не міняли складу, у них навряд чи щось багато помінялося в силі. Тому так само їх поки що в D-tier відправляємо. По результатам також вони мені показали себе на D-tier. Гарнізон.
В Гарнізонах помінявся топлайнер, тому що в них був імператор, пам'ятаєш, мастер 150 КЛК?
Ага, да, я розказував, що він дуже стабільний. А тепер у них хто?
Тарган топлейну.
Тарган топлейну. Це хто?
Крайзен. Це Крайзен.
Крайзен. А, ну що, я тоді Гарнізон до те, щоб B-tier поставити.
Так, ставимо B-tier і.
Також після Spirits of the Bloom, I guess. Хоча ми Spirits of the Bloom, почекаємо, Spirits of the Bloom підняли, то треба буде потім розбиратися, хто з них сильніший. Chilling for the Brothers – це нова команда, яку ми всі знаємо, а я нарешті з'явився на цьому турнірі. І тут прям. Ага, тут наш агент з'явився на Купайсі. Ось куди ти попав тепер. Покидає Купайс тонущий корабль, тому що він не був його капітаном, і приєднується до іншого корабля під назвою Chilling for the Brothers.
Ой-ой-ой.
І що у нас Chilling for the Brothers? У нас є Аяз на топі, Вася Сеш в лісі, Ukrainian Yoda на мідлейні. Ти знаєш, хто це такий? Це, я так розумію, той самий Anivia player, як його звали?
Хобо. Хобо.
Я трошки кажу по своєму experience у.
А я завжди показував якусь цікаву гру на UGL. Я його зазвичай вважав нестабільним топлейнером, але того, що я бачу на UGL, як він грає, то він досить стабільно грає, і він при цьому має дуже непоганий carry потенціал. Хоба, хоч він і постійно, я його бачу, він постійно Diamond, але того, що я бачу, як він грає, він дуже стабільний мідлейнер. Він потерпає від того, що в нього маленький champ pool. Команда, як на мене, також дійсно S-tier, без питань. Де саме S-tier, то ми вже потім вияснимо, коли зрозуміємо, які у нас команди взагалі беруть участь. І йдемо до наступних контендерів. Positive Vibrations, так, це також нова команда, до речі. Так, що у нас по стаку? Значить, Прачу на топлейні, D4, я так розумію, він не грає на цьому аккаунті. Я не вірю, що він не грає в гру взагалі, швидше за все, просто на цьому аккаунті не грає. Мені подобається Густав, в принципі, досить позитивний челік, непогано грає. Те, що від нього потрібно, він робить. Ну, претензій взагалі немає.
Коли ти відчуваєш від людини його максимум, і ти, по суті, більше і не очікуєш, і це нормально. Але Густав — це та людина, яка ти розумієш його максимум, і деякі моменти він знаходить такі плеї, що ти просто не розумієш, що таке взагалі може бути, і що він може таке зробити. Тому мені супер сподобалось з ним грати, коли ми були в минулій команді на минулому турнірі. Тому да, тому якось так.
І last but not least, Йокіна Футарі. Я пам'ятаю, що вона наробила багато шуму, коли були попередня квала, по-моєму, чи позапопередня, я не пам'ятаю точно. І там прям хайпили.
Ну, я думаю, це Easy A tier.
Можливо, це буде у нас топ-контендер на топ-спот в A tier і, побачимо. Теракота Армі. Це той самий тонучий корабль, який покинув Купайс. Окей, overall команда не помінялася, окрім даунгрейду з Штербена на Міндгая, я б сказав, да? Вася Сеш, да. Тобто Вася Сеш вийшов і уйшов Купай зі Штербеном, прийшли Адіанке в ліс та Міндгай в саппорт. Ну, я не буду там ходити вокруг да около, я скажу, що це прямий даунгрейд. І якщо вони раніше були в A tier і, то тепер буду дивитися більше на B tier таким складом. А що взагалі скажеш по перформансу команди Кипайс? Ти от з середини, що можна сказати по тим трьом гравцям, що лишилися, як вони заперформили і що було гарно, що було не дуже гарно?
Що мені супер сподобалося, лось це Артіко, супер крутий адешник. Мені дуже сподобалось з ним грати, він дуже стабільний і дуже крутий чувак, багато розуміє, хоча він умовно, не знаю, чи в нього є якийсь competitive досвід, але мені здається, в нього мало competitive досвіду, але те, що він говорить, як думає і так далі, то таке відчуття, що він десь або в когось коучився, або в якихось лігах грав, тому що в нього досить хороше розуміння для мастера 100 ПТСів. Супер сподобалось з ним грати. Дуже він Стабільний адашник, і, по суті, вся команда трималася на ньому, коли в минулих квалах. І це було дуже приємно дивитись. Але з іншого боку, в нього саппорт набагато гіршим став, навіть якщо будемо брати Штербена і вліз Автофіл, який, можливо, до кінця не розуміє, що йому робити. ТНТшка дивний гравець, він ніколи не... Знаєш, ТНТшка з тих гравців, коли ти скажеш, що він просто норм, і дуже-дуже рідко ти скажеш, що він, типа, їбать, якщо дати йому певні умови, він зможе в соло виграти, да? Бо пам'ятаємо, наприклад, того Смарта, ми знаємо, які йому треба дати умови, щоб він виграв. Ми супер пам'ятаємо Козака, які йому треба дати умови, щоб він просто в ноль гепнув. А поки що про ТНТшку навіть дуже в хорошому вологому сні я не можу представити, як він може умовно прям закрити в соло гру, тому мені здається, це одна з проблем цього гравця, і йому потрібно якось фіксити, щоб ставати умовно кращим. І бачимо, що той самий Diamond 2, який він досить довго сидить, це один з показників того, що йому не вистачає якоїсь ізюминки, так сказати.
North Stars. North Stars себе досить непогано показали минулій квалі, вийшли в фінали, і цим мене вони дуже приємно здивували.
І не знаю, можливо, я не правий, але команда виглядає поки що на тому самому рівні. В них все, що помінялося саппорту, поміняли з Микити Нікіт Гапа на Містер Корфа. Мені здається, це трошки шило на мило, але якщо команда вважає, що їм треба було поміняти саппорта, то хай буде. Ти знаєш, коли ти дивишся, як грає Тіван, і ти таки дивишся, ну вони там єлі вийшли на Worlds четвертим слотом, а потім всі команди, які проти них грають, просто моляться, типу, щоб в них був, щоб вони не з тої ноги стали, да? Бо буквально більше немає про що і думати. Тому в цьому плані North Stars мені не виглядають є як команда, яка може претендувати на S-tier.
Окей, давай подивимося. Я думаю, що містер Корф це трошки апгрейд від Нікіти Гапа, тому що містер Корф себе дуже гарно показував кожен раз, коли я бачив його. У нього більше досвіду, ніж у Нікіта 100%, і по ело він все-таки трошки вищий і більше грав в вищому ело, ніж Нікіт, да, той самий. Тому поки що я його вважаю сильнішим. І overall містер Корф це гарний апгрейд, який, можливо, їм допоможе. Все full stack майстерів, вони, в принципі, грали непогано. Да, вони нічого не могли протиставити Удірам, але, guys, Удіри грали дуже гарно. Тому те, що вони програли Удірам 0-2, я чесно вважаю, що Удірам будь-яка команда там 0-2 програла. North Stars відправляється в A tier. А це у нас на екрані команда, називається Фанат Кіресо. Куроу, Октомарін Пан, Кагамі, Ремейк Elite Dreaded. По-моєму, команда та сама лишилася. Правильно?
Команда залишилася сама, тільки в них, якщо ти пам'ятаєш, в них лісник був Пардонічем, і зараз і в них основний лісник, тому ми їх ставили в Пардоніча кікнули з команди.
Ага. Пардонічі кікнули з команди.
Тому ми поставили в який tier тоді? Ми їх ставили в A tier.
Фанати Реси у нас відправились в B-tier. Мої голові вони були топом B-tier у, але, можливо, вони натягнуть на bottom A-tier у. Ну, ми по ним, в принципі, вже проходилися, що тут помінявся лісник, Октомарин.
Я думаю,
Октомарин, в принципі, досить мало грає в лігу, наскільки я пам'ятаю, да? Але досить сильно розвився. Ставимо їх тоді в A-tier. І Poor Man's Rose, остання команда, яку ми сьогодні будемо дивитися. Вермік, Шапалах, Джастін Бібер, Вардусік і Рея. Щось помінялося в цьому складі.
так, з цього складу пішов Крайзен, і пішов ще один гравець, я точно не пам'ятаю. А, мідлайнер пішов, пам'ятаєш, там був Баку чи щось таке в нього нік, Максик.
Да, тепер Рея. Ну і Вардусік перекочував з команди, там, де він був лісником, перекочував в команду, де він тепер може бути саппортом.
Так, і ці два. І так би і лишив цей tier, я думаю, вони посильніше будуть Кіндред.
Я думаю, да. Спускати їх точно не можна, піднімати їх також, в принципі, не думаю, що можна. Тобто вони займають свій C tier, швидше за все. Я, мабуть, їх зради поставлю, тут навіть дискутувати нічого. Єдине, що мене турбує, да, що ми перегрузили A-tier, і в нас нічого немає в C-tier і. Можливо, нам треба спустити трошечки.
Ну, якщо ми цей tier беремо як окремий від того тіру, то ми можемо зробити так, як ти кажеш.
Да, але люди будуть більше за все порівнювати, да, тому я думаю, ти правий, давай так залишимо.
Якщо так,
Людям приємніше бути в A-tier і, плюс я думаю, що всі команди, які тут в A-tier і, вони заслуговують на A-tier. Це не їх провина, що їх набрали аж 4 дуже сильних команди, і це не привід комусь іти в B-tier тепер, хоча вони команда A-tier у, якщо порівнювати з минулим тірлістом.
взагалі відбувається, і що? Мені здається, що Terracotta Army 100% найсильніша із цих команд, тому що,
Це Terracotta Army, це у нас Гарнізон, це Spirits of the Bloom. Так, я думаю, Terracotta Army тут навіть обговорювати навіть не будемо, да? Ми просто зараз мувнемо вперед.
знаєш, я ось так дивлюся, і головою я розумію, що спіріти вони посильніші по ело, але душою мене більше тяне до хорнізонів. Командна гра мені більш подобається, напевно, у хорнізонів, і мій голос піде саме їм.
Так, що ж, переходимо до A-tier у, який у нас досить таки напакований. Ліст буде виглядати якось ось так. Ну що ж, з A-tier ом ми розібрались плюс-мінус. A-tier був досить важкий. І лишився у нас S-tier. Це вияснити, хто буде топ-1. Альфа Мівер чи Shitting Brothers, хоча знову ж таки ніхто не виключає знову якийсь upset, що хтось із них заінтить, хтось із них програє там тіклозом чи ще щось. FG гравець, який викликає тебе на двобій, умовно, а я не з тих, хто відмовляється від двобою, тому там, швидше за все, буде волатильна лінія.
І хтось та її та й виграє, правильно? Ну що ж, поставимо команду Копальця на перше місце і подивимося, як ляже карта завтра.